Сьогодні для вас іще один рецепт із дивовижного тіста філо. Готую мішечки з яйцем, сиром та зеленою цибулькою. Дуже смачна, неймовірно соковита страва і хрустить. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Як завжди, всі продукти залишаю в описі під відео. Давайте готувати разом. Для начинки я нарізала зелену цибульку, натерла твердий сир та нарізала варені яйця. Додаю дрібку солі і трішечки вливаю розтопленого вершкового масла, щоб начинка була ще більш соковита. До речі, якщо у вас залишається тісто філо, можете сміло його заморожувати знову. Саме головне його гарненько і герметично упакувати. Тісто філо у мене розморожувалось при кімнатній температурі приблизно годину в закритій упаковці. Тепер я його витягую із упаковки. Мені знадобиться спочатку один лист. Я його гарно і щедро змащую розтопленим вершковим маслом. Чим краще змастимо, тим більш піддатливе в роботі буде тісто. І, до речі, воно буде приймати будь-яку форму. Тепер накриваю другим листом і також гарненько його змащую. Любі господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Якщо ви вперше на моєму каналі, всі мої рецепти об'єднані в плейлисти з назвами, щоб вам було зручніше і легше їх шукати. Якщо сподобається якесь відео, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Тепер розрізаю тісто на чотири шматочки і на кожний буду викладати начинку і зав'язувати в мішочок. Тісто дуже легко піддається, приймає будь-яку форму, яку ви йому надаєте. Спочатку перед випічкою я зав'язую на всяк випадок ці мішочки ниткою. Потім цю нитку після випікання я зніму. Всі підготовлені мішечки викладаю на пергамент, буду випікати їх приблизно при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Можна, звісно, не змащувати яєчком, але я на всяк випадок змащую яйцем для красивої золотистої скоринки.
Після випічки ниточку я знімаю і для краси зав'язую їх зеленою цибулькою. Можна також сиром чечель. Така красива хрустка закуска підійде навіть для святкового столу. Ну і також можна їсти кожний день. Дуже смачно, недорого і, до речі, дієтично. Бажаю смачного, миру та добра!